Так, знімаю ще коротеньке відео в цей же ж день, буквально, ну, через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поставив я бензонасос на місце, все там зажав, завів, все вроді добре, все робить. От, е- ну, думаю, розпиляю ж все-таки цю колбу стару. Подивлюся, що ж там за фільтр. Ніколи я цього, ну, перший раз це в житті роблю, так сказати. І ось я хочу вам показати, який він чорний всередині. Це просто ужас якийсь. Він должен бути прозрачний і білий. Гляньте, тут скільки, мабуть, його машина до мене дві тисячі шостого року, я в дві тисячі дев'ятнадцятому її купив. Ну, я так думаю, що ніхто його не міняв. Скільки тут грязюки. Ви гляньте, яке воно чорне. Воно, мабуть, воно навіть через цю колбу е, світилося отак от чорним, таке видно чорне кільце таке. Я думаю, що не напрасно я його поміняв, тому що, ну, естественно, тут і бензин не так е, проходив через нього. Ну і взагалі, ви бачите, що тут робиться, яке воно чорне всередині. Тобто, бачите, як треба все вчасно міняти, щоб машина хорошо їздила. Ну, оце таке відео. Все, забрав, забрав я там, все собрав, все завів, вроді все робив, все, в общем, ще подивлюся трошки, поки там повністю не складав, зажав його. В общем, буду ще заводити, подивлюся, як і, як і що. Ну, в общем, а оце така стара колба, такий старий фільтр тонкої очистки. Ну, так от він виглядає, там ото кусочок я не витяг з цього. Ну, в общем, оце таке. Воно таке, мабуть, чи з бумаги, щось таке. Ну, зараз вже не поймеш, з чого воно. Отакий вигляд має. Все. Так, все. Всім на все добре, все зробив, все, все добре.